Україно, ти одна наша рідна мати, духом мудрості віків, святістю крилата від зелених гір Карпат до степів без краю.
Національна заслужена капела бандуристів України в Ужгороді із благодійним концертом на підтримку ЗСУ виступає в Закарпатському обласному музеї імені Тиводара Легоцького. Репертуар підібрали такий, щоб вразив найвибагливіших слухачів.
Вперше ми показуємо на цих теренах весільні пісні лемків і гуцулів. Буде в програмі і материнська тематика, і така напівпатріотична, і фольклор, і лірика.
Серед глядачів студентки музичного коледжу.
Ми самі навчаємося в музичному коледжі імені Дезидерія Задора тут у Ужгороді і самі вчимося на народному відділі. Тому і ми знаємо про всі народні інструменти, такі як і бандура, і цимбали, і все інше. І тому прийшли, як то кажуть, послухати своїх колег.
Так, що очікуєте від концерту?
Я думаю, що дуже буде круто, дуже буде класно, бо то все-таки наші народні інструменти.
Перейняти досвід колег та насолодитися концертом завітала Наталія Петій-Потапчук. Керівниця Закарпатського народного хору має надію на творчу співпрацю між колективами.
Я дуже тішуся, що вони в нас в Закарпатті, тому що вони так часто в нас такого рівня колективу приїжджають. І особливо в теперішній час, в час війни, в час російської агресії, дуже важливо якраз плекати народне мистецтво, тому що народна пісня, народне мистецтво – це як друга молитва. Бажаю величезного творчого успіху всьому колективові і надіюся, може, десь в майбутньому на творчу співпрацю між Національною капелою бандуристів і Закарпатським народним хором.
Капела бандуристів має столітню історію. Знана вона в усій Європі, славиться своєю унікальністю та оригінальністю.
Це історія, яку ніхто не має, ніякі колективи, ніякому світі. Я вже не кажу про колорит, коли чоловічий хор, бандури. Ми звикли бачити на картинах от козак Мамай відпочиває кінь, пістоль, шабля і торбан. Прообраз бандури на сьогоднішній день це інструмент, який має біля 60 струн. Він універсальний по тому, що він має перемикачі. В консерваторії на ньому грають від Баха до сучасних інструментів. Це такий колектив, який може співати все, що хочете. І саме головне, що його треба слухати наживо.
Від початку війни бандуристи об'їздили із благодійними концертами всю Західну Україну та чимало європейських міст. Виступали переважно для вимушених переселенців. На Закарпаття колектив крайній раз приїздив майже 40 років тому. Сьогодні сюди привела артистів благодійна мета та ще одна важлива справа.
У нас з'явилася можливість пошити костюми, а найкраща фабрика, яка ще, яку ми знайшли, яка нам потрібна, нам підходить в Ужгороді, то ми одним махом вже і мірки зняли вчора тут. І саме основне, що ми були і в Сваляві, вчора були в Мукачеві, сьогодні в Ужгороді, завтра їдемо в Словаччину. Але саме головне, що ми тепер маємо можливість познайомитися з тими людьми, які керують тут культурою. На сьогоднішній день це нові люди. Маємо можливість запланувати, можливо, щось на осінь, бо приїдемо на примірку.
9 оригінальних концертних програм, які є у репертуарі колективу, дозволяють їм створювати глядачам настрій у будь-яку пору року та до будь-якого свята. Все ж найважливіший концерт попереду, переконані артисти, у день перемоги, на який усі чекають.